Чи реально телефони погіршують зір? Щодня ми використовуємо телефони для дзвінків, переписок, а для когось це взагалі є основне джерело доходу. Після використання девайсів ви відчуваєте розмитість, сухість, біль і втому очей, і ви справді думаєте, що від телефона і комп'ютера погіршується зір? Давайте розберемося. В цьому відео я вам детально розповім науковими фактами, як же саме комп'ютери, телефони, планшети впливають на наш зір. Всім привіт! Мене звати Андрій Васильович, я лікар-офтальмолог, і на цьому каналі я розповідаю про різні захворювання очей, а також ефективні лайфхаки по догляду за ними. Тому якщо вам таке подобається, не забувайте підписатися на цей канал. Починаємо! Нещодавні дослідження показують, що прогресування міопії може бути пов'язано з тривалою роботою на близькій відстані, тобто робота з телефоном, комп'ютером, планшетом. І за даними досліджень PubMed, довготривала робота на близькій відстані збільшує ризик прогресування міопії лише у двадцяти шести відсотків людей. В середньому людина на роботі проводить близько шести-восьми годин за ноутбуком, і ще до цього добавте робота за телефоном. Хоча зараз мало даних, які показують, що саме екрани наших пристроїв знижують зір, а не, наприклад, банальне читання книги. Адже кожного разу, як ми виконуємо якусь роботу, яка потребує концентрації нашої уваги на близьких предметах, тобто це може бути письмо, читання, частота нашого кліпання знижується. Відповідно, передній шар сльози випаровується і стає нерівномірним. Появляється сухість очей, через це в людини знижується зір і тимчасово появляється туман. А через збільшення використання гаджетів кількість таких явищ лише збільшується. Людина кліпає, і після цього їй стає набагато легше. Тому не просто телефон, комп'ютер чи планшет винен у погіршенні вашого зору, а тому, що ви тривалий час протягом дня проводите на близькій відстані. До речі, сухість разом з втомою очей викликають комп'ютерний зоровий синдром. І хоча реально нам здається, коли ми сидимо за комп'ютером, ми начебто кліпаємо, але вся річ в тому, що повіки просто до кінця не змикаються. І так як робота за комп'ютером потребує гіперконцентрації нашої уваги, частота і швидкість кліпань знижується. Також існують думки, що зір може знижуватися саме через синє світло від комп'ютерів і телефонів. На даний момент немає точних наукових досліджень, які показували, що синє світло якось впливає на зір, тобто що воно може спалити сітківку, наприклад, чи навіть більше зробити там дирку. Але мені вдалося знайти факти, що синє світло шкідливе за рахунок того, що воно має коротку довжину хвилі, і для того, щоб дойти до сітківки, йому потрібно витратити набагато більше енергії, і саме ця надлишкова енергія, вона є токсичною для сітківки. Але науковцям поки що, на жаль, невідомо, яка саме кількість і тривалість цього світла є шкідливою для сітківки. Бо цікаво, що синє світло випромінюють не тільки наші телефони, комп'ютери, а й сонце, і в набагато більшій кількості. Також є цікава гіпотеза, що токсичність цього синього світла сприяє більш ранньому виникненню вікової макулярної дегенерації, враховуючи раннє використання пристроїв. А тепер вишенька на тортику. Синє світло також впливає на наші фази сну. Річ в тому, що наш організм має біологічний годинник, який регулює наш двадцятичотиригодинний ритм, і саме він визначає, коли ми готові до сну. Саме тому наш біоритм потребує сигналів зовнішнього середовища, тобто темрява чи світло, для регуляції цих процесів.
Синє світло стимулює датчики в очах надсилати сигнали до головного мозку. Коли на вулиці темніє, шишкоподібна залоза виробляє гормон мелатонін, який викликає в людини втому і наступає фаза сну. Тому синє світло, яке випромінюють сонце, телефони, порушують вироблення мелатоніну, внаслідок чого знижується якість нашого сну. І як висновок можна сказати, що дійсно використання телефонів, комп'ютерів і в загальному будь-яка тривала робота на близькій відстані спричиняє сухість і напруження очей. А також той факт, що синє світло впливає на наш цикл сну. І люди, які тривалий час працюють на близькій відстані за комп'ютером, телефоном, чи навіть це майстер манікюру, мають більший ризик прогресування міопії. До речі, сухість ока також впливає на розвиток розацеа, і в цьому відео я більш детальніше про це розповів. Дякую вам, що переглянули це відео до кінця. Напишіть в коментарях вашу думку з приводу цього і дайте мені знати, якщо у вас після використання телефона, комп'ютера появились вище перераховані скарги. Можливо, ви навіть використовували щось, що вам дійсно допомогло. Ставте лайк, не забувайте підписуватися. Мене звати Андрій Васильович, я лікар-офтальмолог. До зустрічі в наступному відео.